Вода – це не лише те, що тече з крана. Вона потрібна буквально для всього – сільського господарства, промисловості, енергетики. І ось кілька фактів, які справді вражають. За даними Water Footprint Network, одна футболка – три тисячі літрів води, смартфон – дванадцять тисяч сімсот літрів, комп'ютер – двадцять сім тисяч шістсот, плитка шоколаду – тисяча сімсот літрів, а кілограм – понад сімнадцять тисяч літрів. Чашка кави – сто тридцять літрів, а кілограм кавових зерен – п'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто сім літрів. Курка вагою приблизно один кілограм – чотири тисячі триста двадцять п'ять літрів. Ми п'ємо лише кілька літрів води на день, але споживаємо тисячі літрів через їжу, техніку, одяг та речі, навіть які не асоціюємо з водою. Тож вода – не безмежний ресурс, і бережливе ставлення починається з розуміння.